Якщо чесно, я чекав на цей фільм саме з того моменту, як було оголошено, що роль великого полководця зіграє ХоакінФенікс. Людина, чиє геніальне володіння акторською майстерністю викликає захват у всіх, хто бачив Джокера від DC. 2,5 години картини від Рідлі Скотта витримати було важко, і враження вийшли не такими позитивними, як я очікував. Вітаю, киці малесенькі! Сьогодні ми проаналізуємо, що собою представляє Наполеон та чому він не сподобався французам. Мене звати Тоня, давайте розбиратися.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague.
По-перше, треба сказати, що таке довге кіно може знімати далеко не кожен. Аби продюсери дозволили випускати в прокат таку об'ємну роботу, вони мають бути впевнені в тому, що вона когось зацікавить, а режисер не наробить хірні. У 23-му році ми побачили три таких картини: «Оппенгеймер» Крістофера Нолана, «Вбивці квіткової повні» Мартіна Скорсезе та «Наполеон» Рідлі Скотта. Останній з них має досить велику фільмографію, і найулюбленішими серед глядачів стали його фільми «Гладіатор», «Марсіанин» та «Той, що біжить по лезу». Скотт вміє в кіно, навіть Джеймс Кемерон неодноразово заявляв, що надихається ним. Анонсований «Наполеон» став одним з найочікуваніших фільмів року, але глядачі забули, хто такий Рідлі та чого від нього можна чекати. Це людина, яка з самого початку своєї кар'єри хотіла робити мистецтво, але, пропрацювавши декілька років інтерном по декораціям, розчарувався в індустрії та став знімати рекламні ролики, яких встиг наробити 2700 штук, поки не повернувся до великого кіно знов. Фільм «Чужий» він замислював як прохідний попкорновий хорор, але, подивившись «Зоряні війни» Лукаса, вирішив, що зі стрічки можна зробити дещо більше, і це спрацювало. Рідлі завжди особисто присутній на кастингах та бере в роботу лише професійних акторів та випускників елітних драматичних шкіл. При цьому на знімальному майданчику про нього відгукаються як про тирана та жорстокого вимогливого диктатора. Працювати зі Скоттом настільки складно, що під час зйомок Блейд Раннера він викликав до себе відразу всієї команди, яка стала носити футболки з написом «Так, володарю». Сам режисер у відповідь вдягнув футболку з написом «Так, володарю, моя дупа». Просто шапіто якесь, правда? При цьому Blade Runner, зйомки якого режисер ледь не провалив, ледь-ледь окупився в прокаті та зібрав безліч негативних відгуків, але згодом став вважатися класикою наукової фантастики. Таке несприйняття його фільму дало Скотту розуміння важливих для нього речей. Після розгромної критики Blade Runner я зробив для себе важливий висновок. Не треба читати пресу, цього категорично не можна робити. Преса знищить у тобі художника.
Саме Blade Runner став першим фільмом, який мав режисерську версію, що мала комерційний успіх, тому Рідлі Скотт офіційно батько режисерського монтажу, і багато його картин мають таку фішку. Своїм найкращим фільмом він вважає «Радника» 2013 року і характеризує його як цинічний та нігілістичний, а це ті якості, які він цінує в мистецтві. Тож, хто такий Рідлі Скотт? Жорсткий та педантичний режисер? Людина з особливими поглядами на кінематограф? Охарактеризувати його можна одним словом – митець. Саме Скотт завжди йшов проти правил, робив те, що хотів, та нікого не слухав. Його картини – це його особисте бачення, його світогляд та його мистецтво. Він не піде за думкою глядачів чи критиків та буде знімати так, як вважає за потрібне. І розуміючи цей факт, неможливо було очікувати, що «Наполеон» вийде класичним історичним байопіком. Так воно і вийшло.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague.
«Наполеон» Рідлі Скотта – це досить повільний, в'язкий фільм, але в ньому присутній екшен. Відображається він у сценах боїв, які поставлені просто неймовірно. Більш за все я був шокований сценою, де ядро з гармати влучає в коня, на якому скаче Бонапарт. Кровавих та жорстоких сцен також вистачає, навіть починається цей фільм зі сцени страти королеви Марії Антуанетти. Але саме баталії, яких за фільм цілих 6, це саме те, що приковує до себе більшість уваги. Хоча, незважаючи на епічність цих сцен, реакція глядачів, критиків та мене не така позитивна, як хотілося б. Жителі Франції ті взагалі обурені картиною. Що ж із нею не так? Давайте по порядку. По-перше, хронометраж. Я люблю довгі картини, бо вони дозволяють довше залишатися у світі фільму та насолоджуватися ним, якщо він якісний. Але у випадку з «Наполеоном» це не виправдано. Фільм поділяється на 9 актів, кожен з яких ніби окрема історія з життя Наполеона, але між ними не існує міцного зв'язку, хоча ці акти йдуть один за одним. Коли ви дивитеся історію відносин Наполеона та його дружини Жозефіни, сцена закінчується на цікавому місці, ви очікуєте якихось наслідків того, що відбулося, але ні, наступний акт – битва. Така послідовність подій заставляє глядача втрачати увагу та задавати багато питань, що не є добре. І оскільки всі акти між собою пов'язані слабо, деякі з них можна було б скоротити без втрати сенсу. Для фільму, який триває 2,5 години, це погано. Якість оповіді можна порівняти на прикладі Оппенгеймера. Фільм також довгий, неймовірно повільний і без екшену взагалі, крім однієї невеликої сцени вибуху бомби. Кольорові кадри відображають суб'єктивність емоцій Оппенгеймера, а монохромні – об'єктивну реальність. І хоча фільм скаче через часові портали з минулого у теперішнє та навпаки, він тримає увагу від початку до кінця. Наполеон, хоча є простішим за постановкою, робить це з великим трудом. Рідлі Скотт не був би собою, якби не зробив режисерську версію, яка триває 4,5 години. Але чи є сенс дивитися її?
А вже ж, якщо ви дивитеся вперше. Але вдруге – ні, бо додаткові 2 години матеріалу не будуть демонструвати ще якісь битви. Вони заповнять час стрічки розширенням актів, які і без того довгі. Тож постановка у фільмі трохи здала позиції, як і армія Наполеона у останній битві. По-друге, сюжетні дірки. На жаль, вони є. А сюжетні дірки – це найгірше, що може бути у історії такого масштабу. Багато подій у фільмі не сприймаються належним чином, бо вони швидко зміняють одна одну. І такі речі ще більше розгублюють глядача, якому, давайте чесно, і так важко дивитися довге драматичне кіно з кульгавою постановкою. Самому Наполеону на момент отримання посади першого консула було 30 років, а Хоакіну Феніксу – 49. І на протязі фільму від першого акту і до останнього проходить 28 років, але Наполеон зовнішньо ніяк не змінюється, окрім невеликої щетини в кінці. Він внутрішньокадрово не старіє, через що глядач не відчуває плину часу на екрані. Або є речі, які взагалі вирішили не пояснювати. Наприклад, коли Наполеон вперше зустрічає Жозефіну де Богарне, вона має коротке, стричащі в різні сторони волосся. Спочатку можна подумати, що вона чимось хвора, але ні, тут існує сюжетна діра, якої можна було не робити. Справа у тому, що чоловіка Жозефіни заарештували та стратили, а жінки страчених можновладців в ті часи були людьми, до яких не могло бути поваги, тому їх показово стригли на знак зневаги. Але цього фільм не пояснює. Ба більше, у сцені страти Марії Антуанети, з якої фільм і починається, ми бачимо приречену королеву з пишною зачіскою, хоча вона також мала б бути острижена наголо прямо на ешафоті. Цього не зробили лише заради видовищності сцени, адже кат, який тримає голову за довге біле волосся, ефектно виглядає в кадрі. Сюжетні дірки через от таку недбалість чи косяки з монтажем – це не рівень кіно, режисерська версія якого триває 4,5 години. І Director's Cut не виправляє їх. Ну і третє – стереотипність та правдивість. Фільм демонструє події наполеонівської епохи недостовірно, якщо порівнювати сюжети з історичними статтями. Наприклад, по прибутті до Єгипту він наказує стріляти з гармат по пірамідах, хоча всім ще зі шкільної парти відомо, що саме Наполеон заклав основи єгиптології та займався збереженням культурної спадщини цієї країни. Так, грабуючи та вивозячи артефакти у Францію, але по пірамідах точно ніхто не стріляв. І це лише піраміди. Досвідчені історики знайдуть моменти історичної неправди на протязі всього сюжету, починаючи від ходу дій у битвах Бонапарта і закінчуючи його сімейними відносинами із Жозефіною. Під час страти королеви на початку фільму він присутній також не був, а кількість загиблих у боях, яку написали в титрах після фільму, значно завищена. Рідлі Скотт, який, як я вже розповів, відомий своїм різким характером, дуже агресивно відреагував на критику його фільму та порадив тим, кого турбують історичні неточності картини, зайнятися чимось корисним, додавши: Мені не потрібні історики, аби знімати кіно. Коли мені заперечують історики, я їх запитую: слухайте, хлопці, а ви самі там були? Не були? Ну і заваліть їбало. На претензії до того, що його фільм дуже антифранцузький та пробританський, а Наполеон зображений комічно та незграбно, він в'їдливо відповів, що французи й самі себе не люблять. Поведінка режисера на інтерв'ю завжди агресивна, адже він захищає своє творіння і не бажає слухати критику. Він не ностальгує, не переживає за спадщину, яку робить своїми історичними фільмами. Він робить і говорить те, що хоче. І цій людині зараз 86 років, він старший за Мартіна Скорсезе, який також нещодавно випустив фільм. Але Скотт відреагував на це словами про те, що відколи Мартін почав знімати своїх вбивць квіткової повні, він зробив 4 фільми. Вочевидь, енергії діду не займати. Таке грубе порушення трудової етики просто вбило б репутацію людини вдвічі молодшої за Рідлі Скотта, але не його. Його агресивні висловлювання, конспірологічні теорії та відмова від всіх можливих правил працює на те, що його картини дивляться. Адже всім цікаво, що там цей божевільний знову не знімав. Хоча Наполеон і дійсно виглядає в фільмі комічно. Приїхавши до Єгипту, він хоче самоствердитися та подивитися в очі мумії фараона. І для цього встає на ящик. Таким чином режисер підкреслює низький зріст Бонапарта, що також є популярним міфом. На протязі фільму король Франції жбурляється їжею в дружину, незграбно із нею трахається, хоча Рідлі Скотт не любить знімати еротичні сцени і вважає, що секс може бути цікавим тільки якщо ним займатися, а не знімати. А тут одразу декілька таких сцен, в одній з яких Наполеон робить це із Жозефіною під обіднім столом прямо в присутності слуг. Сцена розмови Жозефіни з чоловіком після її зради – це також дивна річ. Наполеон розлючений, майже виганяє її з дому, заявляє, що вона без нього ніхто, але потім вже вона давить на його болісні місця і говорить ті самі слова, через що полководець з тирана перетворюється на тютю за секунди. А вже ж така репрезентація історичної особистості мало кому сподобалася, особливо французам, адже для них Наполеон – це національний герой. Це якби щось подібне зняли про Богдана Хмельницького, українцям також би не сподобалось. Але Наполеон і справді не дуже хороша людина, бо як мінімум незаконно захопив владу, а як максимум угробив купу людей. І хоча в ті часи повагу до країни можна було лише завоювати в буквальному розумінні цього слова, це не виправдовує Бонапарта як диктатора.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague.
Отже, що таке Наполеон Рідлі Скотта?
Історичний байопік, погано структуроване кіно з купою стереотипів та помилок, а все разом. Це насамперед дуже красива картина, буквально кожен кадр виглядає дуже атмосферно, але треба розуміти, що все показане в ній – це не історично достовірні події, а лише авторське бачення режисера. Скотт показав Наполеона так, як бачить його сам, так, як хотів. І хоча фільми з гучною назвою, одноіменною з всесвітньо відомою людиною, це не дозволить зрозуміти глядачу сутність цієї людини, бо вона показана необ'єктивно. Якщо все, що ви знаєте про Наполеона, це те, що він воював із Москвою та на його честь названо торт, ви не зможете за допомогою фільму дізнатися справжню історію. Про це сказав і виконавець головної ролі ХоакінФенікс. Якщо ви хочете по-справжньому зрозуміти Наполеона, то вам, напевно, доведеться самим зайнятися вивченням цього питання. Цей фільм – історія, побачена очима Рідлі. А це до біса складна історія. Ми прагнули до того, щоб передати почуття цієї людини. Тож, якщо оцінювати кіно з точки зору якості, воно слабке. Якщо з точки зору ідеї, дуже хороше. До Скотта можна відноситися як завгодно, але ось ця його риса ніколи нікого не слухати та робити як хочеться – це великий талант, за який я його поважаю. І хоча мої враження від перегляду були не дуже позитивними, я не можу сказати, що «Наполеон» – поганий фільм. А що думаєте ви? Можете висказатися в коментарях, поговоримо із вами разом. А також заглядайте в опис, там є посилання на мої соціальні мережі, якщо я вам цікавий. З вами був Тоня, ще побачимось.